Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо смачний сніданок – оладки з яблуком та бананом. Залишайтесь зі мною! Як приємно почастувати своїх рідних смачними пишними оладками. М'якенькі, пухкенькі, з запашним яблуком і бананом. Наповнять оселю теплою атмосферою та приємними емоціями. Виливаємо тепле молоко у миску. Додаємо подрібнені дріжджі і цукор. Все ретельно перемішаємо до розчинення дріжджів. Потім просіємо борошно, але не все. Будемо дивитися за консистенцією. І додаємо сіль. Ретельно перемішуємо до однорідності. Маса повинна бути без грудочок. За консистенцією тісто має бути ось таким, сповзати з ложки. Якщо воно вийде дуже густе, то додайте трохи молока. Розімнемо виделкою очищений від шкірки банан і натремо на крупній терці яблуко. В мене яблуко велике, тому я використаю лише половинку. Додаємо терті яблуко і банан у тісто. Все перемішаємо і накриваємо миску харчовою плівкою. Ставимо у тепле місце. Тісто повинно збільшитися удвічі або втричі. Ось так збільшилося в об'ємі моє тісто за 1,5 години. Зараз ретельно перемішуємо тісто лопаткою. Знов накриваємо його харчовою плівкою і залишимо ще підходити на 30 хвилин. Ось так воно ще в мене піднялося. Перемішаємо тісто і можна починати смажити оладки. Розігріваємо сковороду з невеликою кількістю олії, змочуємо ложку в холодній воді, набираємо нею тісто і викладаємо за допомогою другої ложки на сковороду. Накриваємо кришкою і обсмажуємо оладки на повільному вогні з двох боків до рум'яно-золотистого кольору.
Подавайте оладки до столу з будь-яким солодким соусом, варенням або джемом. Я вирішила їх подати з розтопленим шоколадом. Це так смачно! Яка смакота! Ці оладки просто супер! Пишні, повітряні, ароматні, бо відчувається смак банану і яблука. Чудово смакують з розтопленим шоколадом, але також з медом або варенням. Друзі, приготуйте цю смакоту на сніданок. І якщо вам сподобаються ці оладки, не забудьте поставити вподобайку. Якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!